Комплекс економічних шкіл імені братів Ветерів у Любліні – перша польська школа, де віднедавна навчаються і випускники дев'ятих класів волинських шкіл. Ковельчанка Настя Яковенко, наприклад, другий рік здобуває тут освіту менеджера з туризму.
Мені дуже подобається навчання, дуже задоволена, що обрала саме цей технікум і відділ туристичний. Адже у нас на другому курсі буде вже практика в туристичних агенціях, що дуже цікаво, і чотири тижні. Технікум також допомагає розвиватися.
Окрім туристичного напрямку, популярністю у волинян користуються також інформатика та ландшафтний дизайн.
Там набагато цікавіше викладають. Підход вчителів до дітей зовсім інший. Всім подобається, не тільки мені. У нас дуже багато людей, всім подобається, ніхто не жаліє.
Студентів з України у Польщі приваблює можливість отримати диплом європейського зразка, вдосконалити свої знання іноземних мов та можливість пройти практику або стажуватись в країнах Євросоюзу.
Подальші плани після технікуму піти вчитись в Варшаву. Теж по спеціальності на інформатика і щось думати, може вище, може кудись далі.
Навчання в Польщі на базі дев'яти класів – новинка не лише для Волині, а й для всієї України. Представник Ковельського інформаційно-консультаційного центру освіти і працевлаштування в Польщі Людмила Буховцева зауважує, мова йде про безкоштовне навчання лише у державних середніх спеціальних закладах Польщі.
Важливо те, що навчання безкоштовне. За оплату навчання абсолютно не платиться ні копійки, а навпаки, знову ж таки, згідно чинного законодавства в Польщі, якщо є більше як п'ять іноземних учнів, тоді обов'язково вводяться додаткові уроки польської мови, тобто з місцевого бюджету на це виділяються кошти.
Студентів з України в технікумах Польщі приваблює також можливість отримати спеціальність, яка достеменно матиме попит на ринку праці.
Транспортний технікум, де готують спеціалістів і на залізницю з гарантованим працевлаштуванням, і логістика. Це в технікумах. Сьогодні також технікум механічний в Риках. Технікум будівельний також пропонують співпрацю. В них трошечки простіше, бо в них немає такої проблеми отримати ліцензію, дозвіл на підготовку того, тої чи іншої спеціальності. Мене питають, скажіть, яку спеціальність би ви хотіли, щоб ми готували. І нема проблем.
Перспективною, для прикладу, є спеціальність техніка механіка авіації. Навчання за цим та іншими напрямками підготовки пропонує українцям навчально-виховний комплекс імені генерала Клеберга в Дембліні.
Od ubiegłego roku w mojej
З минулого року в нашому навчально-виховному комплексі навчаються і молодь з України, всього сімнадцять учнів. Популярними є різні напрямки підготовки, але найбільший попит мають спеціальності технік-механік авіації та технік-механік.
Технік-механік авіації – це нова спеціальність як на польському ринку, так і, напевно, для України. Здобувши таку професію, молода людина гарантово матиме працю, адже сьогодні лише на ринку Європи бракує до двадцяти тисяч спеціалістів саме такого фаху. На сьогодні середню спеціальну освіту в технікумах Любліна і Дембліна, з якими співпрацює інформаційно-консультаційний центр освіти і працевлаштування в Польщі, навчається близько п'ятдесяти студентів з України.